В Харкові триває масштабний блекаут. Місто-мільйонник потребує допомоги, адже люди залишились без електрики, а деякі мікрорайони навіть без мобільного зв'язку.
Нам важко на наших фактично громадах, фактично територіях, де люди у часи там повного, скажімо так, блекауту були кілька, можливо, діб навіть без електроенергії. Тому, звичайно, дуже важливо нам наразі забезпечити електроенергію нашу безпосередньо критичну інфраструктуру міста Харкова, оскільки тут проживає, тобто, більше мільйона людей і по нашій, тобто, території. І дійсно, коли це сталося, відгукнулися там безпосередньо Офіс президента, за що я хочу подякувати, звичайно, там уряд, ну і, звичайно, наші там області, можна сказати, побратими, які знаходяться на західній частині нашої, тобто, держави.
Хмельниччина одна із найперших відгукнулась на потреби.
На сьогодні Харківщина потребує нашої допомоги. Громадами нашої області та волонтерами зібрано сорок шість генераторів та п'ять тонн пального, які передані будуть на Харківщину у вигляді допомоги.
Отримана допомога частково покриє потреби людей, але збір найнеобхіднішого при блекауті ще триває.
Ми на цьому не зупиняємось, продовжуємо збір і вже невдовзі передамо додатково генератори, додатково пауербанки, додатково необхідні прилади для енергозабезпечення. Тому звертаюсь до усіх і закликаю допомагати Харківщині.
Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».